Так, всім привіт. У нас що, будемо їхати зараз в Лубни, оформлять электричество, продолжать. Е, хазяйка в машині прибирає, <laughs> тут Вадосові гриби сушені. Вадік, а я це хотів тебе спросити, я вчора злий дуже став. Ну, дзвоню за прицеп, знайшов в O L X. Дивись, історія. Дзвоню. Кажу: чувак, я з Запорожжя. Мені до тебе їхати далеко. Давай я найду попутний груз, приїду завтра, типа сьогодні. Розгрузюсь і після обіду заберу твій прицеп, типа, щоб, ну, блядь, смысл мені по Кончалигу то їхати. Солярку палить. Да, каже, аж Запорожжя. Кажу, да. Да, шукай, каже, попутний груз, типа, этот, я договарююсь одвести погрузчик. Дзвонить цей немитий хер. Часов у дев'ять вечора вчора. Каже, ви знаєте, вже приїхали люди, дали предоплату, типа. Що делать, а ну скажи.
Не знаю. Що, перший раз чи що?
Ні, так не перший, просто я йому обрисував усі факти, кажу. І я як дебіл дзвоню в дев'ять часов вечора, кажу, що я нічого вести не буду, тому що я вже туди не їду. Я думаю, може, вам скучно комусь, я там внизу номер телефону оставлю цього чоловіка, не треба його там это сильно. Може, комусь скучно, спросіть у нього это, як він жизнь будущу представляє или ще щось.
Тоді ні.
Немитий, немитий шляпа. Отак у нього спросіть можете. Ну це просто этот, вопиющее безобразие. Що, гриби повикидала? Все. <laughs> Все, починаємо лететь, далі буде. Сука, було в мене двадцять секунд зеленого. Ну, за цю велогонщицю <laughs> не, не вспів я на зелений, короче. Отак вона їде, кілометрів десять-дев'ять. На весь їде. Е, всяке бачив, багато їздю. Правильно, блядь. На що ті правила дорожнього движения? Да ви їх. По херу вообще метелики. Це я за неї два світофора отстояв. <laughs> Це ж ми до світофора п'ятдесят метрів їхали дві минути. Все, газу з горки. Як там газом работать надо, як Він Дізель казав. Ну, отак якось і живем. Це Запорожжя, хто не знав. А що у нас в Запорожжі? Правильно, ТЦКшники дорогу перекрили. Страна-то демократическа. Що, я нічого лишнього не сказав. Демократическа страна, просто показую удобство. Типа на роботу всі спішать, а на півчаса отстоять. Ну а що? Короче, проїхав. Як проїхав? Остановили. Туди-сюди, терпир, кажу, що ти мене остановив? Каже, військово-облікові документи перевіряються, ментенок стоїть. Кажу, согласно тридцять п'ятій статті закону про Нацполіцію, яка причина зупинки? У нього щось дивлюсь, руки трясуться, поліз в телефон. Є достатньо підстав вважати, Що ви, типа, являєтесь ухилянтом. Ну, кажу, а я вважаю, що не являюсь. Дивиться, дивиться, руки трясуться, туди-сюди, щось можна ваш паспорт. А документ, посвідчуючий особу, подивився в планшеті, щось там пробив. Все, каже, їдьте, в общем, гарного путі. ТЦКшник побігав вокруг, но не підходив. Дивиться, що я кофе з утра не пив, не в настроєнні, і все нормально поки що. Ну, знаю то, що в кінці набережні всі ще ТЦКшники стоять. Я е, радий ще наполовину, що з города ще не виїхав. Так що поки отак. Заїхали в Дніпродзержинськ. Е, на задньому фоні трошки дима, <laughs> воно небагато, взагалі чуть-чуть. Значить, по ТЦКшникам стояла одна патрульна машина і два ментенка, два ТЦКшника. Ну, дорога не перекрита. Не знаю, що там далі на дамбі буде. Под вопросом. Ну, поки отак, тут спокійніше, я дивлюсь. Як ви могли бачити, заскочили ми в Полтаву. <clears throat> Пардон, Полтаву. Зараз на об'їзну, на Диканьку і на Опошню їдемо. Банда Жигулів десь набрав цілу кучу. Я навіть, мабуть, знаю, кому це повезли. Сука, рубрика «Йобані руські підараси». Короче, отключили із-за них G P S
Метрів поверніть праворуч.
прям десь посеред Полтави. Ми вже їздимо півчаса і, сука, то, то вліво сверни, то вправо свертаєш, заїжджаєш якісь їбеня. Знаків нема, ніхуя нема, одні ями на дорогах всій Полтаві, блядь. Сука, я, я злий, задушив би когось зараз би. Що? Мовчи вообще, блядь. Це
Через пятьсот метров поверните направо.
то на українському пиздоне, то на руському, то направо, то наліво. І оце, сука, туди-сюди, туди-сюди. Ну дебіл, є же дорога через центр, поїдь. Ні, блядь. G P S каже, так бистріше буде, херакс, воздушна тривога, все, приїхали. Ех. Короче, дороги в Полтаві, блядь. І, і це так везде і всюду. Сука, що не перекресток, то долбоєбізм, блядь, кончений. Ну от хто- хто це попридумував ці перекрестки в Полтаві? Я. Я єбанею, блядь, в мене слов немає. Я варений зелений. Йоп, йо мать, їдем наконец-то. Фух, виїжджаю вже з Полтави, тут щось даже асфальт почали стелить. Це ж там, наверное, на Диканьку дорога зараз пишна і модна. І не треба писати, якби ти був місним, ти б знав, які перекрестки об'їхати. Ну, мені взагалі не треба, я должен їхати з удовольствием, а не стресувати оце этот, в непонятних ситуаціях. У мене стаж вождення більше, ніж дев'яносто відсотків українців. Сука, я їду і боюсь. Ви представляєте, що робиться? Це не є хорошо. Именно в Полтаві боюсь.
Вискочили з Полтави. Там дорога підлатана була, плавна, хороша. Тут, звісно, ями, ну, реально такі, як відро по дорозі проскакують. Дальше, я думаю, ще хуже буде. Я м- покажу все, що побачу. І так, тігри, хто додивився до цього моменту, молодець. А ну, скажіть, що це по дорозі на Диканьку стоїть куча таких штук через дорогу перетягнутих? Що воно таке, зачем воно надо і з якою целью його поставили? Типа для безопасности дороги, щоб ям не було на асфальті. Так цю дорогу, наверное, ще в цьому году хер хто ремонтував. Ну, ще рано просто. Тендер ще не розіграли. Між кумами. Так, тігри, остановились ми этот. Кочубеївська садиба, чи як вона? В Диканьки. А що? Правильно, світа нема, ждать може тридцять минут, може сорок, може п'ятдесят. Кажу, дякую, приходьте ще. Розвернулись і пішли. Ну так от пока. Короче, в'їхав я сильно в яму. Ударився головою в стойку. І до мене понімання цього всього прийшло. Раніше ж по Полтавській області висіли куча бігбордів. Ну, я думаю, на які теж були списані мільйони грошей. І там було написано, типа, там Диканька, центр мистецтва українського, там Опішня, ну я образно. Опішня, там центр гончарства. Типа, ну що, нормально? Центр гончарства там. Це зроблено для того, щоб ви більше їздили по області і, ну, туристичні маршрути, так сказати, прокладали, запоминали дорогу. Так приїхали, глянули, ну, глечик і, і забули. А як в яму пару колес пробили там, чи стойку одірвали, я не знаю, стекло лобове хруснуло пополам від перекоса машини. О, от тоді ви запомните, що глечик і стекло розбите. Це все тільки для цього зроблено, я думаю. Не більше, не менше. Зараз ви, мабуть, напишете, що в страні війна і ніколи дороги ремонтувати. А то, що на тендерах процентів п'ятдесят-сімдесят крадеться від стоїмості тендера, ви не напишете. А чого так, а ну подумайте. Посидьте, подумайте. Це, напомню, Україна. Дорога Полтава-Опішня. дві тисячі двадцять четвертий год. Шостий місяць. двадцять якесь число. Да. Це коли там Ілон Маск Теслу в космос запустив. Ну там вона десь між хмар там Тесла пш, летить з космонавтом в шльомі. Що ти всикаєшся? Це що? Признаю, я казав, що у нас в Запорожжі погані дороги, извините, був напуган. Абсолютно був неправ.
Потім вони не поймуть, що туристичний бізнес не йде, чи взагалі який-небудь бізнес. Села вимирають. Я, я теж, чого вони вимирають? Чого люди в Польщу уїжджають? Хрен його зна. Не, не видно там, а глянь, в кущах?
Жіночка стоїть.
Ні, а, пам'ятник якийсь в кущах.
Да.
Бачите, та не видно в кущах, що люди уїжджають, непонятно поки. А вони з Києва просто сюди глазами не, не добачають. Може, хтось перейде на Ютуб та побачить. Якийсь депутат. Депутатішка. Якого совість є, капелька маленька. І так, тігри, Опішня. Е, стали в маркетопті, хоч кофе взяв. Два часа дня, це перше кофе буду пити. Начався туманчик, дощик. Оксана побігла, бо їй голову мочить нельзя. А я йду, бо мені все равно. Прицепчик неплохий. Дальше все розкажу, покажу. Е, значить, я буду мурчати з цієї сторони камери, а ви слухайте. Е, випили ми кофе, їдемо. І що я споминаю? Балакав я тільки що з чуваком, що прицеп у нього брав. Це ми зараз їдемо на Миргород і на Лубни, виходить. Кажу, а там музей, оце Опішня, я не знаю, городок отстроїли, дороги, ну, хорошо зроблені, неплохо. Магазинчики, кафешки, всякі статуетки, ціла куча. І в глаза бросається куча музеїв. То есть там музей гончарного искусства, музей гончарного искусства імені там того, того, цього, короче, багато їх. Питаю, що воно таке? Чувак каже, я не знаю, я тут, короче, каже, живу з детства. Ні разу в житті ні в один музей не ходив, воно мені не інтересно. <laughs> Каже, понаходить куча людей, чи понаїжджає і сидять на розбитий глечик, дивляться, що там інтересного може бути. <laughs> Ну, це мене повеселила ця ситуація. Кажу, і що багато людей, він типа каже, продавець прицепа що розказує? Що з Києва людей сюди наїжджає, типа по вулиці, машин стільки по вулиці проїхати просто нельзя. То есть людям інтересно, получается, ця історія. Да, їдуть вони з Києва по цій дорогі. Ну, ну як так, блядь? Ну, ну з Диканьки не заїдеш. З Миргорода не заїдеш. Як вони сюди? На вертольоті залітають, чи що? Починаємо трапезничать. Каже, ти цей вилку взяв в магазині? Кажу, да, взяв, покажи. Ну, а з дому желізну взяла, як біла людина.
Ти такий великими не їси, так?
Ти щас, ти щас цю пластмасову котлету стромлю, дві цих от, отпаде сразу. Лопасті, блядь. Итак, тигры, а ну надо ваша подсказка, помощь, что ли. В общем, дивіться. Сейчас таке время, що запчасти продаються вообще никак. Е, Значить, що я думаю, може, є смисл <clears throat> натягувати отакі прицепи і ціляком їх продавати. Ну, наприклад, дивіться, як оцей. Дишло не розбите навіть на міліметр, я там дергав, все вже передивився. Е, ресори без износа абсолютно. Вообще.
Диски. Пару шпильок одірваних, не розбиті, не розвальцовані. Рама рівна, платформа ідеально рівна, вообще по всій длині плоскості і так далі. <clears throat> Тут теж по диску видно, що він не розбитий вообще. То есть прицеп не угандошений від слова совсем. Одне, що одна рес- ресора чуть-чуть просівша, і отут вухо е, чуть-чуть підігнуте. Вигрузка назад, да? Е, а ну, мислю вловіть і напишіть. От є прицеп. Платформа офігенна, там днище все. Одне, що це була соломовозка, а він на неї десь знайшов борта кончені, накинув, то есть, ну отак. Ну, опять же, запінить і зерно можна возити. Интересует ваше мнение. Если их целиком, например, продавать, і скільки в вашому регіоні такий прицеп стоїть? От, от слова не угандошений вообще. Одне, що я ж кажу, борта не з нього. Ось о, платформа, все нульц. Там по ресорі я заглядав, там видно, що вона, ну, пол міліметра выработки немає на ній. Резина бешеная, ну всі накачані чотири. Диски не розбиті, нічого, все, все в родном. А ну, напишіть, просто інтересно почуть. Е, Що немаловажно, у всіх соломовозів отут обично розірвані оці вуха. Тут же ми можемо бачити, що все в заводі. Ну, то есть почистить, покрасить і взагалі новий прицеп, там пару шпильок поміняти. Ось о, тут дивимось, нічого ніде не розбито, не розгепано, не роз... Короче, я телепав, все чотенько. Там може одну втулочку підбити, ну і то ще втулки є навіть латунь. А ну напишіть, скільки у вашому регіоні такий прицеп стоїть без документів, і що за нього просить можна. Просто інтересно ваше мнение. Думаю, може починати їх так продавати ціляком. Ну, типа прикурив собі сто доларів та й погиля. Братва, їду, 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 їду я з Миргорода на Лубни і ловлю себе на мислі, це ж десь тут Кент Редя живе, который сільхоз Редя канал в Ютубі. От то ли вже проїхав, то ли зараз десь його село буде. Чесно, не помню, но знаю, що десь отут. А ну, пан Редя, якщо дивишся, напиши нам коментарій. По-моєму, це село. Можу ошибитися. Так, панда, шістнадцять сорок три. Тільки це вже можна казати, додому приїхав. Чи на роботу, я навіть не знаю, як правильно казати. Зараз вип'ємо компотика или узварчика в кафешки. І поїдемо, наверное, скинемо прицеп один тут. І може ще другий наколдуємо, не знаю, ще не дзвонив. Зараз глянемо. В общем, пока, пока, пока непонятно, що робити, но щось будемо чудити. А це що обочини не покошені, автодор, де ти, блядь?
Півтора метра трава, хто я її косить буду, чи що? О. Включаємо поворот і во, ми на місці. А це мені нравится. Буду казати: "Люба, я вдома". А он, он все одно в наушниках сидить, нічого не чує. Так що нормально. Он чувак махав мені, щоб я компот приїхав пити. Чуєш, що кажу, треба цих тігрів пригнати, хай нам траву викосять, де як красиво буде. Он де маха.
Ручною косой покоси, щоб оце як.
Дж- Джонік, Джонік мені он махає, щоб я їхав компот пити. Чи це мені на вулиці поставили, що я зустрічав мене? Це ще я не розібрався, треба узнати, що це було. Заперся в їбіня свої. Трава така Оксані по ці до, до пупа. Це ще люди заберуть, рами газоновські заберуть. Тут вони машиною траву трошки витоптали, тут менше, а там далі. Комарів, кстати, немає.
Не карта.
Не каркай. Це мені останеться сюди кранбалку повісим. І будемо щось піднімати. Пішла в розвідку. Так, тігри, що у нас? Я Оксані показую, кажу, тут, возможно, жити прийдеться годик, там може менше, більше. Кажу, я в хату зайшов, отаку позу прийняв, а ти дивись, що тут треба, щоб жити далі, бо мені, в принципі, все є. Холодильник, якщо помиті запускається, то <laughs> я все. Тут ще криша десь, мабуть, чуть-чуть підтікає, он пару этих рижиків. Ото я колись піною задував, воно на два-три года хватає. Давай дивись, що нам <clears throat> этот самый. Так би печку попробовать затопить, да?
Давай, бери бумагу і починай.
Та ні, зараз нельзя, воно дим в хату піде. Сидить як королева. Придане подушки. <laughs> Чудо хата, що?
Нічого.
А чого добилась ти в своїй житті? Я хату он жінки купив. Буде подарок тобі.
Тебе подушку щас лусну чи потом.
Не хоч хату? Ну, вибери кресло.
Телевізор.
Дивись. Я, я ще й тут можу, в принципі, знаходитися. Отак. Оп.
Ну, якраз телефон, робоче місто.
У апарата. Все. Потолок не течет. То там, наверное, де димарь тече. Короче, скільки це ми в хаті не були? Неділі три?
Місяць почти.
Я зайшов, па- павуків, <laughs> це яке, то, то так пш, нав'язано між дверями. Місяць. Тут павучки живуть, це на гроші. <coughs> Тут, короче, диван, диван, де тече?
Тоже тече.
Йо. Надо якихось фіксиків на кришу срочно.
Якраз на діда.
Та, то хіба тече. Та й капля впаде на тімечко. Буде твій офіс.
Миски попідставляєш.
Кажу, там може ще хтось є під матрасом? Е, ще прицеп не отв'язав. Уже біжить жіно- жіночка, каже, хто такі, що тут робите? Так я позже узнав, це сусідка наша. Каже, я туди-сюди, я їй розказав, кажу, ми ще з вами не знайомі. Будемо знайомі, каже, все зрозуміло, номерами обмінялись. Держи, знімай, зараз будемо, е, як правильно сказати. Перший пішов, а де перший, там і тисячник, правильно? Правильно.
Посміхайся, посміхайся.
Це тут в селові ще не чули таких звуків, мабуть. Таких звуків ще тут не чули, ну вони привикнуть і все буде, в принципі.
Да.
А ну як став, покажи. Скажи, що я не мастер.
Так, ювелір, ти що?
Все, от сюди. Хто там дзвонить?
Із дядя.
Уже лозину знайшла мене воспитувати.
Да.
Що за, за людина така? Ех, тут скоро буде ряд прицепів. Написано «продам». Ти вже заглядаєш де? Надо ще кущі убрати. Там за кущами. І забор снести. І щас, щас, щас. Я це дивлюсь, любуюсь. Як я Оксані вираз, як я тобі сказав правильно? Я це люблю купити якусь хуйню і робити потім з нею якусь хуйню. Оце мені нравиться, а в мене тоді серце радується. А вона каже, ти вічно купиш якусь хуйню, а я з нею потім <laughs> розгрібаюсь. Ну, напополам тут будемо, тут нормально.
Да, конечно.
Да, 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 сто перший раз. О.
У мене якраз вилка є, лапшу.
Чи там ставок десь внизу колись треба буде розчистити. Ну це вже зовсім друга. А, вже горіхи в мене поспіли, отакі горіхи знайшла. Так що е, прибильне місто, я думаю, скільки, годів через двісті одіб'ємо покупку горіхом.
А попит є.
Будем, будемо в Лубни здавати. Я, кстати, колись горіхами займався перекупкою. Лушпав, шмушпав.
По ночам будемо лушпанить на бабу.
Ще, ще в нас вишні є, по п'ятнадцять гривень кіло приймають у Лубнах. Як ми тільки що випили два компотика за п'ятдесят, я думаю, не будемо вишні рвати.
Шовковицю рвати.
І шовковицю можна здавати.
Яблучко.
В общем, я думаю, следующая поездка сюда буде, що ми будемо? Наведемо порядок, да?
Візьмеш ручну косу і так.
Ого. Короче, я тут глянув, тут треба тут чуть-чуть покосить, там пів гектара викосить, там підгребти, тут опилять. І, і через три місяці все буде отлично. А зараз що? Поїхали в Яготин по прицеп.
Ой, боже.
О боже, скільки можна, да? Ти ж розумієш, що одного прицепа тут мало, треба мінімум два хоча б поставити.
Об'їжджай, бо спереді не можна об'їжджати, обходити.
А. Так, тігри, Яготин. Тут у нас темно, то Оксана трусами закрилась.
Твоїми.
Моїми. Світ виключили. Хорошо вспіли покупатися. Значить, дивіться їм піцу. Даже бортики не з'їдаю. Чого? То що маркетоп. Я коли його бачу, у мене свято ось. Здоровенна піца Мегас. сто сорок п'ять гривень всього. Ми пів піци з'їли, вже наїлися. <laughs> Ми ще салатів набрали там всяких. Дивіться, на весь стіл піца. Так що можу дозволити.
Душ є.
Ой, на пузо щось кинула. А, ми салфеток заблаговременно купили, думали ними витиратися, бо тут люди взагалі кажуть, світа по десять часов нема. В принципі, все як у нас. Тільки у нас хоч іноді три включать, чотири включать, а тут по десять. Що там?
Та от стань, що ти мене знімаєш?
Так, блогери і не блогери. <laughs> Спали ми, готель «Восток» є в Яготині, шістсот гривень номер. В принципі, все б нічого, якби світ був, хоча б з утра. <laughs> Тоже нема, ночі включили. Він знаходиться в мальовничому місті, напротив от такого пейзажа. Ось там в кущах. Ну, Оксана не боялась привидінь, так що все нормально.
Я й не знала, що воно тут є.
Зараз машинка гріється, по чуть-чуть перший проїдемо трошки. Прицеп купили щось на останньому прицепі. Бачите, по-руському написано. Його прийдеться за це зарізати насмерть, навірно. Я ще не рішив, але, мабуть, судьба в нього тяжола буде. Зараз доїдемо до Лубнів на фазенду, да, вигрузюсь, да покажу, що ж ми купили бистро вчора. І так, тігри, я вже вдома. Що я купив? два П Т С шість. два П Т С шість. На ідеально рівній рамі. Одної резиночки не вистачає. З тої сторони всі резиночки. Вигрузка в нього тільки назад, спереді вух немає. Ч- Ну, завода немає. Це заводський этот. З тої сторони аналогічна ситуація. Чого не знаю. Е, в планах поки не скажу, може, так його продамо. А може, дома у мене є кузов той новий, зерновозний на поламаній рамі, чуть-чуть погнутій. Може, типа раму откапіталим, кузов бахнем, буде кучу бабок стоїть. Поки не знаю, вигружаємось тут, циліндр теж сухий. Він під мусором стояв всю жизнь. Як мені дядько об'яснив. Ось все в рідній краски. Не порване, не погнуте, не розірване, не розігнуте, не, взагалі нічого. Вигружаємось. Їдемо вже в РЕС, наконец-то, в Лубни, будемо будем далі щось робити.
Так, господа, заїжджаємо в Лубни. Тут були ямки, прошлый раз їх позалатували. Зараз, в принципі, порядочно. Так що все в огнях. От бачите, латочки нові, плавнячком все йде.
Нам треба в енергозбут.
Так, тігри, ми біля Реса в Лубнах. Біля вишки йдемо. Зараз були в одному кабінеті.
Гроші бери.
Скільки там бабок? А це не можна брати біля церкви, може, якась вона пороблена. Ну, а що, диви? Ні. А вдруг щас світ не підключать.
Роги виросли.
В общем, були в одному кабінеті, зараз йдемо.
В енергозбут.
Енергозбит. Енергозбит. Та це не воно, пішли далі. Це що, решетка якась, кирпичів накидали. А потім будемо балакати, три фази підключити. В общем, на це все треба время. І терпіння. Вишка хороша, це мій вальнуть, да? Так, а ось каже, що у нас. Йдемо в міську раду. Брати якусь бумажку непонятно. Витяг на землю. Бо тут кирпич висить, проще сходити, чим їздить евакуатором. Йдемо назад. І вроде все. Так, тігри. Короче, все виходить. Значить, е, оформили ми світ на мене. Оформили е, договор якийсь, пішли на другу сторону, уклали. І написали заяву, щоб нам провели шістнадцять. Короче, три фази. Е, Щоб заяву цю прийняли, треба було піти в архітектурний куда-то там, в облраду, в райраду, міську раду. Взять безплатну бумажку, типа з очерта... з очертаннями карти цієї дома свого. <clears throat> Значить, пішли ми, остається п'ятнадцять минут. Ну, нам должны були віддати її без п'ятнадцяти дванадцять, а пацани в дванадцять уходять на обід і працюють аж з часа. Типа, щоб час не ждать, поки робили ту карту, я поїхав, побіг, вернее, пішком, тут одностороннє, ми туди пішком пройшли, взяв машину, об'їхав лумарями, забрав Оксану. І без семи минут дванадцять вона забігла, ну, не де без листка, значить, дала. На этом все, вроде пока все это даже получилось. Я розказую, як ми тільки що галопом по Європам творили тут <laughs> по городу. Це, ця бігала, я бігав.
Поставила точку, все.
Все, будемо ждать. Закинули удочку, тепер будемо ждать листа з Полтави, скільки грошей треба заплатити. Оце вже, як кажуть, зовсім друга історія. А ми, мабуть, по галушки чи ні, Юрівна? Не буду твої подмишки потім знімати. Шучу, бо зараз почнеш тут, блядь, жінку критикуєш, напише, та не любиш. Якби всі так не любили, а вся в синяках ходить, побита, худа, як собака, ребра торчать. Галушки чи борщ? <laughs> Заморена.
Поїхали вже, жарко. Що я бігла?
Поставте їй лайк, що вона бігла.
В общем, їдемо потихеньку. Радосного нічого немає, вже така усталость присутствує. І стали тут магазин є біля, ну, перед Дніпродзержинськом, я не знаю, як воно село називається. Зараз поворот заїду, включусь, одну секунду, покажу вам щось. Ага, нема машини. А ну, помощниця, давай. <laughs> Це нас, мене повеселило, малиновий карась. Та ти розкрий, покажи людям.
Ну, що роз'їдуть.
Голова з малини, як хвіст з тіста. Бачили десь такого чи ні? А ізвращенці можуть подумати, що це игрушка, якщо я так дивись. Кошмар, жах, жах. Дикий.
Карась красивий.
Я такого ще не бачив. З малиною тридцять п'ять гривень. Сказали, добрий і сладкий, як перша любов. Зараз будемо пробувати. Що ти? Про першу любов думаєш? На часах уже пів п'ятого вечора. Щось так уже не хочеться їхати, ну, надо. А, я ще ж редукторів купив, банда, думаю, що я вам не показав. А їх там видно, є? Там такі по двісті кілограмів, зараз десь стану, я вам думаю, що я вам не, не дорозказав.
Ти мимо.
Зачем купив, не знаю, но купив. Так, тігри, стали покурить. І так, самі непонятні дві вещи на сьогодні. Перша, де я міг крило одірвати. <laughs> Де я міг крило одірвати? І втора, зачем я купив собі редуктор на двісті кілограмів, наприклад. Вони продаються, кстати. На сто п'ятнадцять кілограмів угловий. Ну, мені кардани оці надо. Все воно работа, все крутиться. І сімдесят шість кілограм. Кардани я сніму, редуктора в продажі. Що з цього можна зварити, я не знаю. Це кругляк, наверное, п'ятдесятий. Ого, йоп. Я думаю, двісті п'ятдесят пішов. Оце дав, да? Все, ставимо лайки, підписуємось. Номер внизу знайдете.